Вітаю всіх на каналі Селянин. Я знову повернувся, так як у нас пішли гриби. Це на нашій старій території, сторона верхніх Станівців. На часах у нас сьогодні десять п'ятнадцять, п'яте серпня. Ходив я трошки по місцях, багато грибів не бачив ні в кого ще, людей маловато, але пішов, подивився, нічого нема. А потім спустився в великий ліс і побачив першого гриба. До цього я тільки знайшов сироїжку, і у нас тупильник кажуть, підберезник, щось таке. А ми будемо відкривати сьогоднішній похід іменно з білого гриба. Перший гриб, який я знайшов, він такий собі неважний, видно трошки, що підгрижений трішки, а що ніжка м'яконька, напевно, він червивий трошки всередині. Ну, зараз обріжемо це все. Подивимося, чи щось є з нього добре. Ну, але, в общем, перший ось такий гриб знайшов, це не знаю, скільки тут часу пройшло, що я не було, десь півтора місяця. Може, навіть і два. Давненько тут не були. Ну, надіюсь, що ми знайдемо сьогодні і буде все чудово. Ми знову почнемо ходити сюди, тому що тут більше місць, більше території грибної. І ми надіємося на те, що гриби кинуться. Сідайте зручно, то є приємного апетиту. А ми починаємо пошуки. Погнали шукати. Ось таке в мене містечко є. Було відео, де я тут знайшов більше двадцяти штук на одному місці. Я дивлюся, що вже хтось грабався тут, не знаю, можливо, якась птиця. Не знаю, але ви бачите, що тут є. Дочекалися перших грибів. Красунчики білесенькі. У нас трохи проходив дощик, підкріпляв це все. І помаленьку грибики почали відновлятися. Там дуже підозрілий такий бережочок. Угу.
Хто дивився минуле відео, хто не пропускає, то я думаю, що ви пам'ятаєте, як я тут лазив. І також так само шукав гриби. І подивіться, які красені, біленькі, білесенькі, білосніжні. А тут дивіться, загнив один. Да. Жалко. О. Ось тут є малесенький. Дуже добре. Звичайно, таку в листі знайти гриби дуже важко, тому що вони під листям, і їх намацати важко. Також червиві. Ай-яй-яй. Бачите, вони червиві прям дуже сильно. В землі не можуть просунутися. І вони гниють прямо всередині. Ну, вже тут п'ять грибиків є. Я тут ось став на щось тверде прям ногою. І це не гриб. Я відчув ногою, коли встав. Красунчики. Я думав, що вже все. Я так багато. Дивіться, знов. Прямо, прямо в землі. Звичайно, так люди не знайдуть гриби. Зараз листя все поправити треба. Виріжків тут дуже багато є. І кожен промацати важкувато. Ну, ми постараємося, неохота пропускати. Тому що я пройшов вже, ну, виходить, зараз скажу, скільки я пройшов вже. От пише три кілометри п'ятсот дев'яносто метрів. Три з половиною кілометра я пройшов, а це такі грибики аж, аж тепер попалися. А так корзинка пуста.
Ну, нічого, нехай буде так. Зараз продивлюся трішечки. Отакі біленькі красунчики. Тоді, коли я минулих разами там збирав тут, то на цьому бережкові я їх повикладав ось так дугою. Можете подивитися по відео, то просто був насичений дуже сильно. Є грибний час і дуже багато грибів було. Тепер на даний момент от сім грибиків є білосніжних, настоящих білих грибів. Ось я виклав їх на зелений мох, їх білосніжних. Дивіться, яка краса, які грибики красиві. Молоденькі. Просто казка. Чесно, я дуже скучав за такими грибами, тому що в тому лісі таких грибів ну прям дуже рідко можна знайти. А тут це, типа, стандартно. Перейшов на другу сторону дороги і в листі також, дивіться, викопав. Подивився, що є грибичок. І ось викопав ще одного біленького. Значить, краями десь попадаються. Хоча ці БІЛІ гриби, вони переважно тільки тут, на, на цьому місці. Так масово ми ростуть. Але, ну, бачите, треба провіряти, ходити. Находитися треба обов'язково. Але вже тепер не з пустою корзинкою буду йти додому. Тому що у нас збільшуються гриби. Цікаво, гриби ростуть. Трошки бідяний якийсь один. Якби побільше таких бережків було, я був дуже задоволений. Але так, бачите, скритно, нерівномірно ростуть. Там по стежці в великому лісі, тут при виході, от такий вихід з лісу. Прямо при виході з лісу заховані такі сидять. Але також, бачите, біленькі кидаються у листі.
Це взагалі шапочка майже відпадає. Ця ніжка тверденька. От. Ось яка вона тверденька. Просто червива. Одному збили шапку. Думаю, десь учора, тому що шапка вже присохла ми. І виліз свіжий. А гриби, якщо чесно, такі маскировщики тут. Ховаються десь, тут загнив один. Ховаються так. Дивіться, бачите, настільки вони такі кришки такі, що просто шапки відпадають самі. Легенько кинув, а шапка відпала. Десь не встиг кинути, лише чуть-чуть шапка відлетіла вже. От місце з грибами. Які шапки гублять. Мене знову спасли тоненькі макасіни. І йшов, я навіть не бачу того, що гриб був захований в листочках. Але я став п'ятою прямо ось так і відчув тверде щось. А там оказалося, що ось такий красень сидить, захований від мене. Але так як я ногою став, краєчко на нього, я його відчув. Я розвернувся, дивлюся, а то є. У нас є різновидів грибів дуже багато, е, рідкісних, такі, що дуже рідко попадаються. Ось цей гриб, він один із таких, тому що це американський козарик. Він має жовту ніжку, жовту шапочку, не як обичний підосіновик, там, підберезник. Він виглядає прям як гриб, але він жовтого кольору. В дуже різних місцях вони ростуть, ну і дуже мало їх є так, щоб можна було знайти, просто йти і побачив, от там, там, там і назбирав їх. Немає так. Є декілька місць по всьому лісі, де вони попадаються, де вони ростуть. Не знаю, як називається, можливо, так по е, офіційному його, у народі як називають, по літературному. Ну, на, у нас кажуть на них американський козарик. Він так само, як і грифола кучерява, теж дуже рідко попадається і, і в декількох тільки місцях. Вийшов я на площадки і тут замітив прямо в цьому Сонце такому в жарі. Гриба. Я не знаю, аж куди це стати, щоб було видно. О, це такий красавчик. І це площадки ось такі. Рівні, чисті, почищений ліс. Маленькі такі корчики вже підростали. І ось тут кинувся гриб. Іду шукати під корчиками ще. Так, дивимося, спостерігаємо, що я знайшов в корчах. Ой. О, а це да. Ну, хоч один сьогодні. Хорошенький такий великий гриб. Оце да. А це чистий має бути. А, дивимося. О, дивіться, білосніжно. Просто білосніжно. З цього гриба я чуть не пропустив. Я обійшов ось ці корчі, там дорога є, і обходив з другої сторони. І просто мене магнітом прям потягнуло подивитися в ліву сторону в дорогу. Подивіться, що я би пропустив. Який крепкий. Який крепкий гриб. А вже можна було попрощатися з ним. Тому що я міг собі просто рівненько пройти, собі прямо по дорозі туди і все, і забути за це. Ну, я розвернувся. Дивлюся, що наші місця закінчуються, грибів так я більше не знайшов. Ну, знайшов я декілька сироїжок. Досить таки непогані. Дивіться, які сочненькі. Тверденькі, тверденькі. Як я перше сказав, наші грибні місця вже закінчуються, да, тому що я йду на останні місця вже. Але тут мене зустріли не останні гриби. Дивіться, що впереді в мене ще тут є. Ага. Красота. Ну і знаєте, що це таке є? Це ендуро мотоцикл, який їдуть по всій трасі. Ось тут з долини піднімаються і сюди. І вони чуть не збили мої гриби.
Так. Дивимося, що тут є доброго. Корінь червивий. Тут добрий. Даже можемо подивитися, яка чиста шапочка. Помогли їм розкришитися. Ось так. Ще плюс три гриба появилося. Ну, ось це ми зараз перевіримо. І так, панове, закінчуємо сьогоднішній мій похід. Сьогодні получився він гарним, насиченим тим, що гриби на кінець-то почалися в цьому лісі. На часах дванадцять двадцять два, пройшов сім з половиною кілометрів, ну і ще до села туди десь приблизно два кілометри з чимось є. Зараз треба пройти. А так, у нас сьогодні ось такий похід. Такий результат у нас грибів, як бачите, хороші є біленькі, десь у буках кидаються. Є по берегах ось такі вже молоді. Ну і, звичайно, десь кидаються великі вже такі переростки. Сироїжки, обов'язково сироїжки. Тож чекаємо на ще одну хвилю їх. Тоді, коли дощики почнуться, вони тоді і підуть. Ось так. Походили, назбирали, віддихнули, прогулялися так нормально, набралися сили, ну і бажання піти знову сюди на пошуки. Так що я з вами не прощаюся. Дякую всім, хто прогулювався зі мною по наших лісах, по Прикарпаттю нашому, де самі родючі грибні місця, самі родючі ліси. Ось така краса на даному місці. Дощика нема, сонечко гріє. Всім дякую, зустрінемося в новому відео. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Селянин. До зустрічі і пока-пока.